Доброго дня, діти! Хто не був на відеоуроці, для вас підготувала відео, де ми готуємося до самостійної роботи. Завдання самостійної роботи викладені на Всеосвіті, а тут я буду вам допомагати їх розв'язувати. Підготовка до самостійної роботи. Отже, перше завдання звучить: виконайте ділення. Вам дано ділення, вираз і варіанти відповідей. Спочатку потрібно виконати ділення, а потім вибрати варіанти. Отже, завдання таке. 168 поділити на 14. Ми для себе ділимо стовпчик, записуємо 168 поділити на 14. І дивимося. Починаємо з першої цифри. 1 на 14 не ділиться, беремо 16 поділити на 14. 16 на 14 ділиться. Беремо по одному. 1 помножити на 14 буде 14 і віднімаємо від 16 14. 6 відняти 4 буде 2. 1 відняти 1 – 0. Тут двійка. На 14 не ділиться, значить спускаємо сюди ще 8. Тепер 28 поділити на 14 ділиться націло, беремо по 2. 2 множимо на 14, 2 у 4 – 8, 2 у 1 – 2. Все, віднімаємо 0 без остачі. Отже, в нас варіант 12. І в нашому випадку це в нас варіант В. Друге завдання. Друге завдання звучить так. Знайдіть остачу при діленні 69 поділити на 20. Ми починаємо ділити 69 поділити на 20. Отже, беремо приблизно по 3, так? 3 у 2 – 6 і нолик це буде 60. Дивимося. 9 відняти 0 – 9. Отже, остача ціле у нас 3, а остача 9. І в другому випадку це варіант Б. Далі третє завдання, вам треба порівняти числа. Дивимося, перше у нас завдання. 4 дев'ятих порівняти з 5 дев'ятих. Коли у нас знаменники одинакові, то порівнюємо наші чисельники. Який чисельник більший, той і дріб більший. В нашому випадку 5 більше, ніж 4, тому 5 дев'ятих буде більших. В другому випадку у нас з вами одинакові чисельники, а знаменники різні. В цьому випадку, якщо порівнюємо з знаменниками, той дріб буде більший, у якого знаменник менший. Тобто у нас знаменник 8 менше, ніж 9, тому дріб 7 восьмих буде більший, ніж дріб 7 дев'ятих.
І у випадку третьому у нас є дріб 7 сьомих і є число 1. Але дріб 7 сьомих – це і є одиниця, просто записана частинами. Коли у нас чисельник дорівнює знаменнику, то це рахується як 1 ціла. Тому тут ми ставимо, що це дорівнює. Четверте завдання вам потрібно обчислити. Обчислюємо в дужках 5832 відняти 2178. Потім поділити на 18 і додати 197. Перша дія завжди робиться та, що в дужках, тому ми спочатку віднімаємо. Отже, віднімаємо. Тут у нас 2 відняти 8 не віднімається. Позичаємо десяток, тобто виходить 12 відняти 8. 12 відняти 8 – 4. Тут залишилось 2 відняти 7, не віднімається, знову позичаємо десяток, виходить 12 відняти 7 – 5. Тут залишилось 7 відняти 1 – 6 і 5 відняти 2 – 3. Далі у нас іде ділення 3654 поділити на 18. Дивимось, 3654 поділити на 18. Беремо 36 поділити на 18. Воно ділиться націло по 2. 2 у 8 – 6, 2, 1, 2 і плюс 1 – 3. Відняли. Так, спускаємо 5. 5 не ділиться на 18. Але якщо ми підряд спускаємо ще число, то ставимо тут нулик. І тепер 54 поділити на 18 беремо по 3. 3 у 8 – 24. 4 пишемо, 2 замітили, 3 у 1 – 3 плюс 2 – 54. 203. І остання дія – додати. Даємо 203 додати 197. 3 додати 7 – 10. 0 пишемо, 1 помітили. 1 плюс 9 – 10. 0 пишемо, 1 помітили. 2 додати 1 – 3. І була одиничка, буде 4. Вийшло число 400. Це було четверте завдання. П'яте завдання у вас звучить так. Установіть відповідність між рівнями 1, 2, 3 та їх розв'язками А, Б, В, Г. Але для того, щоб установити, потрібно розв'язати рівняння і дізнатися їхні відповіді. Тому ми спочатку порозв'язуємо наші рівняння. Перше рівняння 4 помножити на х дорівнює 224. Дивимося. У нас Є дія множення. У нас два множники, добуток. Один з множників невідомий. Щоб знайти один із множників, нам треба наш добуток 224 поділити на 4. І ми тоді знайдемо наше х. Дивимося. 22 поділити на 4. Беремо по 5, це буде 20. І залишається остача 24. 24 поділити на 4 буде 6. Отже, тут 56. У вашому розстановці це варіант А. Отже, у вас 1А. <clears throat> Друге рівняння: х поділити на 3 додати 141 дорівнює 160. Щоб його розв'язати, тут у нас є спочатку дія додавання, тобто доданок, доданок, сума. Щоб знайти оцей доданочок, х поділити на 3, нам треба від суми відняти відомий доданок. Знову переписуємо х поділити на 3, а тут віднімаємо. 10 відняти 1 – 9. Тут уже не 6, а 5 відняти 4 – це 1. 1 відняти 1 – 0. Так, дивимося. Тепер у нас дія ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти наше ділене, так, це велике число, я вам говорила, нам потрібно перемножити частку і дільник. Перемножаємо. 3 помножити на 9 буде 27. 7 пишемо, 2 собі замітили. 3 помножити на 1 – 3. І плюс 2 – 5. Отже, буде х 57. У вашому випадку це варіант Г, значить 2Г. І третє рівняння, що вам дано, 348 поділити на х дорівнює 6. Знову ділення. Ділене, дільник, частка, невідоме дільник. Для того, щоб знайти дільник, нам треба ділене, так, наше велике, поділити на частку. Х дорівнює. Дивимось, беремо 34 поділити на 6. Це буде по 5, 30, да? І залишається 48. 48 поділити на 6, це буде 8. Отже, х дорівнює 58. І в вашому випадку це варіант В, тобто 3В. І виходить, що 1А, 2Г і 3В.
Шосте завдання. Знайдіть число, якщо 5 дванадцятих, сказано, що дріб 5 дванадцятих – це 80. Щоб знайти нам число, якщо воно 5 дванадцятих дорівнює 80, нам треба 80 поділити на 5 і помножити на 12. І в нас виходить 80 поділити на 5, це по одному, 3, 16, так? 16 нам потрібно помножити на 12. Давайте в стовпчик 16 помножити на 12. 2 помножити на 6 – 12. 1 замітили. 2, 1, 2 і плюс 3. Тут спускаємо, да? 2, 9, 1. І виходить 192. Щоб знайти так, число за його дробом, ми ділимо на чисельник і множимо на знаменник. А якщо нам було б сказано, що знайдіть дріб від числа, то робимо навпаки. Ділимо на знаменник і множимо на чисельник. І зараз сьоме завдання. Потрібно знайти периметр п'ятикутника, у якого три сторони. От А у нас, да? Три сторони 5 сантиметрів. Їх три сторони. Так? І дано дві сторони Б дорівнює 7 сантиметрів. Це дві сторони. Отже, периметр ми знаємо, що це сума всіх сторін. Нас їх 3 по 5 сантиметрів і 2 по 7 сантиметрів. Отже, нам треба 3 рази помножити на А і 2 рази на Б. І виходить 3 помножити на 5, додати 2 помножити на 7 і дорівнює 3 помножити на 5 – 15, 2 помножити на 7 – 14 і виходить в результаті 29 сантиметрів наш периметр.